Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам розповісти, можливо, багато хтось з вас знає, можливо, ні, про указ президента. Він стосується, що жінки, яким присвоєно почесне звання України мати-героїня, мають право отримати одноразову винагороду у розмірі 10 прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб. Що це значить? Я зараз розповім, куди вам необхідно звернутися, щоб дані кошти отримати, тому що ми сьогодні почали говорити про багатодітних, про тих мам, які мають статус мама-героїня, про доплати до пенсій, тому що сьогодні хочу розповісти про те, що ви маєте право не тільки отримувати доплати до пенсії, а ще маєте право отримувати одноразову винагороду жінкам, яким присвоєно почесне звання України мати-героїня. Є такий указ президента, він ще був, до речі, прийнятий і підписаний 25 грудня 2007 року, і він діє наразі. Зараз розповім, яка сума коштів так буде в цьому році для тих мам, яким отримують почесне звання матері героїні. Так, дивіться, значить, що потрібно зробити для того, щоб отримати таку виплату вам, що потрібно звернутися, куди потрібно звернутися? В управління соціального захисту населення. Після того, як вам присвоять звання, почесне звання мати героїні, вам потрібно звернутися в управління соціального захисту населення, подати заяву, також ще надати свій паспорт. Дивіться, так як у нас не змінився розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тому що закон України про державний бюджет не передбачає збільшення, він у нас так і залишився 3028 гривень, то сума одноразової такої допомоги, так, одноразової винагороди, вона в 2025 році залишиться така, як і була в 2024 році – 30 тисяч 280 гривень, тобто 10 прожиткових мінімум для людей працездатного віку, він у нас становить 3028 гривень, 10 прожиткових мінімум – це 30 тисяч 280 гривень. Навіть якщо ви не знали, забули і не звернулися вчасно, ви можете це зробити, але єдине, що вам розмір допомоги порахують з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для людей працездатного віку, так, в тому році, станом на 1 січня, коли вам це звання і було присвоєно. Тому, якщо ви наразі отримали почесну винагороду, мами матері героїні, знайте, що ви маєте право отримати одноразову винагороду, і вона наразі становить 30 тисяч 280 гривень. І врегульовується це питання указом президента від 25 грудня 2007 року за номером 1254.